Вітаю вас! Як завжди, о цій порі інформаційна програма «Час» і далі про головні події суботи. Рекламний бум. Ужгород перетворюється на рекламний щит. Увіковічнити або знищити. В Ужгороді переоблаштовують військове кладовище. Спірна будівля. В Ракошині ніяк не поділять споруду споживспілки. Обережно школа. Школа в Лопухові гниє зсередини. Проблеми дошкільнят. Чи сплетуть новий дитсадок візі? Обмін досвідом. Закарпаття відвідали далекосхідні волонтери. Ліхтар-екскурсовод. Туристичне ноу-хау в Ужгороді. Карету подано. В Дубрівці з'явився новий транспортний засіб. Партія регіонів має вибачитися за своїх депутатів, так вважає народний депутат України Віктор Балога. Саме це має стати першим кроком у налагодженні україно-польського діалогу. Політик зазначив, що влада та сто сорок вісім депутатів від парламентської більшості за останні тижні зробили багато шкоди для українсько-польських відносин. Як результат, Україна втрачає одного зі своїх друзів і лобістів у Є С. Зокрема, радикальні польські політики розпочали ігри у відповідь від тиску на польські музичні гурти, що співають українською мовою, і намірів реконструювати волинську різанину до обмеження європейських днів добросусідства з Україною. Якщо ці процеси не зупинити найближчим часом, прохолода у стосунках між нашими країнами буде все більше відчутною, констатує народний депутат України Віктор Балога. Черговий виконком – черговий подарунок мешканцям Ужгороду. Прийнято рішення продовження термінів розміщення найбільших білбордів у місті, на площі Кирила та Мефодія і в центральній історичній частині міста. Обіцяне зменшення кількості реклами не відбувається, натомість номінальні розміри білбордів зросли. Заробіток окремих чи дохід у бюджет міста з'ясовували наші кореспонденти.
Терміни розміщення білбордів, розташованих в Ужгороді, знову продовжено. Рішення прийняв міськвиконком на чолі з мером міста.
Хто за це, прошу голосувати. Дякую.
В мікрорайоні, знайомому як Україна, завжди жвавий рух автівок. Тут навіть при чудовій видимості та відсутності перепон не так вже й легко роз'їхатись автомобілем. Та міська влада все одно пішла на ризик і ускладнила автовласникам завдання, свого часу встановивши величезні бікборди, які не тільки відволікають водіїв, а подекуди навіть закривають їм огляд дороги. Виконком рекламні носії вважає занадто прибутковими, тому інтереси населення міста відійшли якось на другий план. Всупереч обіцянкам, що їх знімуть, сітілайти стоятимуть тут аж до дві тисячі чотирнадцятого року і навіть довше.
Було збільшено на цьому виконкомі розміри бікбордів на, на Кирила і Мефодія та на проспекті Свободи з, з три на чотири метра до три на шість метрів. Тобто замало реклами нашим підприємцям, вони ще більше збільшують борди.
На засилля реклами мешканці реагують агресивно. Для влади міста це давно не таємниця. Всі звернення йдуть повз вуха чиновників.
Я вважаю, що вони псують, що насправді вони не мають тут бути.
Що з цим робити, хай міська влада вирішує.
Не треба було продовжити бікборди, тому що це комерційна основа і тільки заробляння грошей. Ніхто не думає про мешканців міста, про те, як це виглядає.
Кажуть, ситуація біля України в порівнянні із центром міста – це ще квіточки. У самісінькому серці Ужгорода рекламою завішано абсолютно все, особливо до вподоби замовникам схили набережної. Навіть не експерти в архітектурі та мистецтві вважають це неприпустимим.
Для этого надо разрабатывать проекты, смотреть, как это выглядит. Билборды на старых фотографиях города, они тоже были. Реклама, к сожалению, не денешься никуда от нее.
Вигода бюджету міста сумнівна, адже з одного боку гроші від реклами хоч і надходять, та не надто великі, з іншого в десятки разів більші суми з нього безслідно зникають. Тут і приватизація корони, і комунальних аптек, де втрачені сотні тисяч, а то й мільйони гривень. Відмовитись від реклами для міста вочевидь розкіш.
Стандартний такий три на чотири, три на шість метрів приносить близько двісті п'ятдесят — триста гривень. Не наповнити бюджету такими брутальними способами, як встановлення зовнішньої реклами, адже ви знаєте, що і архітектурна спільнота міста, і громада міста неодноразово зверталася до міського голови з тим, щоб зменшити кількість зовнішньої реклами в місті.
Що насправді ці білборди вартують підприємцям значно більше, ніж мали б коштувати насправді, говорять давно. Втім, доказів ніхто не має, адже ні ті, хто орендує, ні ті, хто ці рішення ухвалює, не зізнаються і добровільно від реклами не відмовляються. Ужгородцям залишається потерпіти, хоча б до виборів мера.
Поліграфкомбінат Україна планує налагодити виробництво біометричних паспортів до саміту Є С у Вільнюсі у листопаді цього року. Проте, якою буде вартість біометричного паспорта, поки не озвучують. Директор поліграфкомбінату Максим Степанов пояснив, що ціна залежить від інформації, яку заноситимуть на чіп, та вона не перевищить триста п'ятдесят гривень. За словами Степанова, на чіп потрібно заносити мінімальні дані – фотографію, підпис, а також відбитки пальців та сканування сітківки ока. Україна зайняла десяте місце у списку найпривабливіших країн для придбання землі. Про це йдеться у звіті Світової організації торгівлі. Лідером списку стала Демократична Республіка Конго. Шосте місце – Росія з потенційно можливим обсягом продажів близько трьох мільйонів гектарів землі. Інвестори відзначають, що готові вкладати кошти, проте невизначеність у питанні захисту приватної власності на землю створює суттєві бар'єри для реалізації намірів. Реконструкція Ужгородського кладовища, де поховані чеські, угорські та українські вояки, набула широкого розголосу не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Справа в тім, що столичні архітектори без будь-яких досліджень накреслили план його переоблаштування, для чого потрібно виділити близько трьох мільйонів гривень з державного бюджету. Однак місцеві активісти категорично проти таких дій. Чому, знає Ірина Ващук.
На цвинтарі, що на вулиці Тімірязєва, з початку Першої світової війни і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було поховано понад тисячу триста людей з чотирнадцяти країн світу. Активісти багато років досліджували історію кладовища. Богдан Пилипів – член спілки чеських легіонерів. Разом із колегами віднайшов детальну інформацію про кожного похованого. Імена та прізвища, особисті дані, віросповідання, причина смерті і навіть чи сповідався загиблий перед смертю.
В цьому місці спочивають вояки, які боролись під час Першої та Другої світових війн. Щороку активісти прибирають кладовище та впорядковують його територію, адже цвинтар з роками перетворюється на непролазний ліс.
Зараз іде, ми їх вичистили, для чого ми вичищали, щоб їх обробити гербіцидом, тому що постійне вичищання, воно буде постійно давати корінь, лишається живим, і він буде постійно вибивати, буде нові паростки і пагони буде вибивати. Ми домовилися з чеською стороною, з одною з чеських фірм, які дадуть нам в якості, в якості дару, нам дадуть гербіцид, але в умовах, ну, вірніше, не в умовах, а в інструкції до того гербіциду сказано було, що бризкаються дерева не вище двох метрів.
Однак столичні архітектори замість облагородження вирішили повністю реконструювати кладовище і побудувати на місці терасу та капличку нового зразка. Богдан Пилипів каже, що таке рішення не аргументоване з двох причин. Перша – біля цвинтарю уже будується велика церква, друга – за поданим проектом близько десятка могил доведеться перекопати. Насторожує небайдужих і те, що багато похованих померло від епідемічних інфекційних хвороб.
Для того, щоб поставити ту капличку, яку вони запропонували, треба один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів треба ексгумувати, і тут з цього місця має стояти капличка. Тобто на костях, відповідно, ніхто не буде то будувати, значить, треба тих людей ексгумувати. Тут є двісті п'ятдесят шість могил, і з них п'ятдесят померло від туберкульозу, наскільки я пам'ятаю, дванадцять від, від черевного тифу, четверо від малярії.
Міська влада не проводила тут належні прибирання багато років. Замість того у мерії розглядають проект київських архітекторів, аби державним коштом облагородити кладовище. Активісти вважають, що під реконструкцією потрібно розуміти чергове відмивання коштів, адже три мільйони – це немалі гроші, а також привід відсторонити людей, які вклали чимало сил для збереження історичної повоєнної пам'яті.
Сам не гам та іншому не дам. Так сьогодні про можливу головну будівлю села Ракошино Мукачівського району говорять місцеві жителі. Все впирається у тристоронній конфлікт, який виник між інвестором, власниками будівлі та сільською радою. Що не поділили сторони, розкажемо у наступному сюжеті.
Від колишньої слави ракошинських дискотек, які майже не щодня організовувалися у цій будівлі на другому поверсі, залишилися лише спогади та народні розповіді. Відносно нещодавно у місцевої молоді та охочих згадати молоді часи повністю відібрали, по суті, єдине дозвілля. Зробили це через антисанітарію та аварійний стан будівлі, якою, до речі, сьогодні, як і за часів колгоспів, опікується Ракошинська спілка споживчих товариств, простіше кажучи, споживспілка.
Але є такий об'єкт у нас на території села, це е, колишній ресторан споживчого товариства, який належить Ракошинському споживчому товариству. Це колишній ресторан, там, до речі, до того, як став я сільським головою, там, до речі, і проводилися дискотеки, але буквально друге або третє засідання виконавчого комітету нашого новоствореного ми припинили проведення там дискотек, позаяк це було Ну, в жахливих, в антисанітарних, жахливих умовах. Там умов практично не було.
Сьогодні у більш як восьмитисячному Ракошині активно розвивають спорт, нещодавно відновили місцевий клуб, на постійному контролі у селищної ради і питання інфраструктури. Одним словом, працюють тут в інтересах молоді.
Дозвілля молоді не лише стоїть у спортивному напрямку, хоча це, я рахую, головне у вихованні молоді, є також і дозвілля. Ну, питання дозвілля наразі у нас дуже важке для такого великого населеного пункту, як Ракошино. У нас нема такого, ну, так би мовити, місця, де би молодь мала змогу збиратися вечорами. Навіть у цьому приміщенні ресторану дати послуги по продавали певні види товарів.
Та, як відомо, розваги коштують дорого і на такі завдання, хоча й важливі, та все одно другорядного плану, у місцевій скарбниці грошей просто немає. Та склалося так, що їх і не потрібно було шукати.
І що мене поразило, що людина хотіла зробити таку справу іменно у себе в селі, у нас у селі. І він мав намір от у цьому приміщенні ресторану відкрити молодіжний центр. Такий, ну, для дискотеки, сучасний молодіжний центр. Ну, але щось там у них не склалося.
Пропозиція керівництва села, звичайно, зацікавила. Не кожного дня у невеличкому селі з'являються такі об'єкти. Отож почали перемовини із споживспілкою.
І тут виникає одна загвоздка. Значить, от потенційний інвестор, е, ну, чи боїться, чи ще якось, значить, е, насчет відносно вкладання грошей у цей об'єкт. І ми пробували знайти, ну, таку юридично захищену форму, як створення приватного підприємства, спільного підприємства, не приватного підприємства, а спільного підприємства. Тобто співзасновниками виступили би з одного боку власник будівлі, це Ракошинське споживче товариство, із своєю будівлею, і з другого боку виступив би от потенційний е, інвестор, і створили би таке підприємство, яке би працювало, ну, по-перше, на користь села, друге, на користь пайовиків, тому що ми за них не забуваємо, ми покращили би оці існуючі магазини. Ну і по-третє, само собою, що на користь е, двох організацій, котрі її заснували, або організації фізичної особи, котрі її заснували.
Та до консенсусу, на жаль, так і не дійшли.
Ця людина прийшла до мене і каже, що Василь Омелянович, я так працювати не можу. Ну, по-перше, за великі вимоги щодо орендної плати, а по-друге, зі мною договір оренди хочуть укласти максимум на три роки.
Бізнесмен, звичайно, образився. Каже, нічого йому вже не потрібно, хотів зробити для рідного села хоч щось, та корабель сподівань із тріском розбився об скелі непорозумінь.
Минула перша частина випуску і далі ви дізнаєтесь про наступне. Обмін досвідом. Закарпаття відвідали далекосхідні волонтери. Ліхтар-екскурсовод, туристичне ноу-хау в Ужгороді. Карету подано. В Дубрівці з'явився новий транспортний засіб.
Закарпатець під час прогулянки знайшов шістдесят шість мінометних мін калібром вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені обабіч дороги в урочищі Майдан Воловецького району. Групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення їх знешкодили. Окрім цього, сапери провели контрольну перевірку місцевості на предмет виявлення інших вибухонебезпечних предметів. В закарпатській глибинці селі Лопухово школа, де навчаються півтисячі учнів, гниє зсередини. Навіть косметичні ремонти не можуть приховати слідів руйнувань. Місцеві бояться, що школа може завалитися прямо на дітей. Чому школярі й досі навчаються, ризикуючи власним життям? Дивіться далі. Школа, збудована у шістдесятих роках минулого століття, як тут кажуть, народним методом, без плану та розрахунків, недовго була окрасою села. Вже через декілька років поспіх в роботі дав про себе знати. Фундамент почав просідати, а стіни разом з перекриттям руйнуватися. В той час школу відвідувало понад півтисячі учнів. Трагічний випадок з одним і став тривожним дзвоником для всієї громади.
Коли провалився учень із другого поверху на перший поверх, тоді зібралися всі депутати на сільраді і тоді доручили мені, як депутату, зайнятися питанням про будівництво школи. З того часу і виникла ця проблема. Стан катастрофічно аварійний. Він був визнаний ще у вісімдесят шостому році таким же станом аварійним. Так він тепер не покращується, все стає хужим.
Косметичні ремонти, які щорічно проводять у школі, і ті завдають чимало шкоди. Трухляві стіни, а школа збудована із дерева, у поєднанні з пластиковою обшивкою класних приміщень – небезпечна комбінація. Деревина запарюється і гниє, через що всередині дихати практично неможливо.
Пластик, дерево гниле, цегла, грибок, ну все царює у цій школі. Уся таблиця Менделєєва майже буде тут присутня.
Небезпека чатує на всіх. Ті, хто навчається на другому поверсі, можуть в будь-який момент звалитися на голову учням поверхом нижче. Керівництво школи вирішило проблему по-своєму.
Зато ми укріпили додатково в цих усіх приміщеннях. От тут, де я на цьому крилі, ми поклали додатково балки за те, щоб застрахувати, тому що ми не маємо права, як казати, зірвати перше вересня і щоб діточки не пішли в школу.
Школу не врятує навіть капітальний ремонт, кажуть учителі. Її повністю потрібно перебудовувати. От тільки вчителі бояться, щоб і це, як, наприклад, ремонти в класних кабінетах, не лягло на їх та плечі батьків.
Кажу, скажи мамі, хай, хай, хай мама тобі дасть стільки гривень принести на ремонт. Я ж із своєї зарплати не буду в класі робити ремонт. І де та дитина має діватися? Та мама бідна дає, від своєї дитини відриває ту копійку, дає, щоб дитина принесла на ремонт школи. Бо треба купити. Держава зовсім нічого не дає. Уже останні роки.
Місцеві жителі розводять руками. Ліс, багатство їхнього села, вивозять в колосальних масштабах, а допомогти бодай відремонтувати школу в держави нема коштів.
Директори ся міняють, діточки ростуть, а школи немає. Ліс вирубали, ліс рубають, а школи немає. Так що це питання треба взяти теж до уваги, тому що ліс вирубають, а нам нічого не залишать.
Неодноразові звернення до районного і навіть державного керівництва досі не почуті, та сільський голова Лопухова запевняє, діалог з владою ведеться. От тільки реальних дій, кажуть місцеві, поки нема. Одні обіцянки.
Прийняті всі відповідні документи, що як вона аварійна, виготовлений проєктно-кошторисна документація на двісті дев'яносто тисяч Цього року проходить зараз експертиза, і в цьому році вже на двісті тисяч щось будуть робити по будівництву Лопухівської ЗОШ.
Як довго учням доведеться ризикувати кожного разу, сідаючи за парту, поки невідомо. Хочеться вірити, що для влади не потрібно ще одного трагічного випадку, аби розпочати думати не тільки про себе. Без Д Н З і дошкільної освіти. У селі Іза, що на Хустщині, немає де виховувати малечу вже понад дванадцять років. Так і живуть місцеві жителі, тулячи власних дітей, де прийдеться. Як так сталося, що у столиці кошиків, знаної на всю Україну, нема куди подіти дошкільнят? Про це у подробицях далі Вікторія Василинець.
Батьки більше трьох сотень дітей в Ізі щодня змушені вирішувати проблему прилаштування своїх чад через відсутність дитсадка. Невеликій частині вдається влаштувати дітей у Д Н З сусіднього села чи райцентру. Кожен бореться із проблемою самотужки.
У нас робота як в селі, як кладуть всі кошики, ну дитину нема куди подіти. От так ходить між нами і грається. І часу не маємо на нього, щоб з ним погратися трошки. Це робота у нас така.
Батьки змушені кожен день відвозити в садочки в інші села або в місто. Так як і мої двоє дітей, кажу, дякуючи завідуючим, що хочуть приймати наших діточок чи в села, чи, я кажу, як вже сказала, в місто. Я теж дуже би хотіла, щоб у нас був садочок, бо в нас вже більше дванадцяти років, як нашого садочка немає взагалі.
У пані Наталії двоє дітей, наразі чекає на третю. Працює жінка діловодом у сільській раді, тож довелося влаштувати синів до дитсадка в Хусті. Старший Андрій цього року вже йде до школи, а меншому Роману чотири роки. І він продовжує відвідувати хустські Д Н З. Її дітям пощастило, але нестача місць у дитсадках краю – найактуальніша проблема.
Садочка не є, хочеться, щоб дитина розвивалася нормально, бо з другими дітьми нормально общалася. Та й так, бо дитину відвести, бо можна десь сюди йти на роботу. Хочеться, бо було, але садочка не є. Приходиться в друге село давати, до Хуста давати, десь інде записувати. А жалко такому великому селу, бо садочка не було.
У пані Вікторії поки один син. Жінка дуже хотіла працевлаштуватися, проте не може, бо нема на кого залишити малого. Колись дитсадок у селі був, але це було дуже давно.
Будівля зруйнована від снігопаду в дев'яносто дев'ятому році, і відтоді, з дев'яносто дев'ятого року, у селі нашому садочка немає. Будівля ця була двохповерхова, була зруйнована криша з одної сторони.
Тільки на початку двохтисячних розпочали ремонтні роботи. Другий поверх повністю розібрали. Перебудований Д Н З не схожий на свого попередника. Це вже одноповерхова будівля, відтак менша за площею. Це й стало причиною негативного висновку експертизи, тому його так і не добудували.
Санепідемстанція не погоджувала, тому що це реконструкція і воно має йти на збільшення або залишатися хоча б таким на стільки місць, скільки було. Цей садочок був у нас на сто двадцять місць. Ну, а це робилося і десь так на п'ятдесят п'ять місць. Такий садочок у нашому селі недоцільно робити, тому що в нас дітей дошкільного віку є десь приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят.
І це не враховуючи дітей п'ятирічного віку, яких наразі в селі більше шістдесяти. Дошкільнята змушені займатися в другу зміну, коли у школярів закінчуються уроки. Наразі в візі три групи п'ятирічок, а з вересня дітей побільшає і старших груп буде чотири.
У десятому році ми зробили проєкт, вже є погодження, позитивний висновок. Ну, і так не можемо зрушити з місця. Вже неодноразово наші жителі зверталися і до президента на гарячу лінію, і ми в газети зверталися, і писалися. Ну, грошей нам не виділяють, не виділяють вже. Я вже з десятого року працюю і відтоді ходжу.
Сільський голова каже, що на ці цілі в обласному бюджеті на цей рік заклали майже п'ять мільйонів, проте не знає, чи будуть ці кошти. Щодо загальної вартості проекту, це приблизно вісім мільйонів. У селі таких грошей нема, є тільки двісті тисяч з бюджету розвитку, які спрямують на реконструкцію дитсадка.
Волонтери з Польщі, Китаю, Таїланду та навіть Іспанії місяць провели в Закарпатті. За цей час молодь познайомилась з культурою України, обмінялась досвідом із закарпатцями і між собою. Підсумкова зустріч волонтерів пройшла в Ужгороді. Саме там наші кореспонденти розпитали про враження від Закарпаття та мовну школу.
Анна – волонтер не перший рік, утім про Закарпаття і свій досвід тут дівчина розповідає із захопленням.
Я ще була на стажуванню два роки тому і рік тому, один раз в Росії, один раз в Україні, але це було перший раз, коли я вчила англійську мову. Мені дуже сподобалося, що мої ну, студенти, вони були дуже активні, їм було дуже цікаво, як там я живу в Польщі, вони дуже хотіли вчитися.
Як і більшість, дівчина вела мовні курси англійської для підлітків та молоді. Саме цим в Ужгороді займаються кілька благодійних міжнародних організацій. Цього літа волонтерів по обміну вдалося залучити з усіх куточків світу, навіть із Піднебесної.
At first, uh, I I don't like the food here because it's totally different from China.
Мені все дуже сподобалось. Україна, вона така різна, все не таке, як вдома. Люди привітні, мої учні настільки добре мене прийняли, як сім'ю.
Uh, but eventually, uh, uh, I feel uh, it's uh, also, uh, it also has many delicious food, so I like it.
Вчилися дуже заповзято, я аж здивувалась, коли попросили мене залишити ще.
And I think the environment in Ukraine is very good.
Тепер навіть самій не дуже хочеться повертатись додому у Шанхай.
It's totally different from uh, big city.
Місія дівчат із Китаю трохи відрізнялась від завдання решти. Вони вели уроки у маленьких дітей від шести до дванадцяти років. Розповідають, хоч мовний бар'єр був набагато відчутніший, та пройшло все успішно. І за місяць вже спілкувалися майже без перекладача. Окрім вчити, дечого навчились і самі.
Architectures or life or uh, people or appearance are very different.
Мені хотілося змін, і от я в Україні. Що працюватиму з дітьми, спочатку не уявляла, але все вийшло чудово.
So that's why I want to come to explore some new things.
Тепер у нас багато хороших спільних спогадів.
And uh, I really love this place and love my internship because everyone is so friendly and uh, we have a lot of good memories.
В Закарпатті вподобала кухню, особливо борщ. Мої учениці навіть навчили мене його готувати.
Окрім мовної школи, волонтери проводили і брали у закарпатців уроки культури, мистецтва, намагались якнайбільше дізнатись про життя одне одного. За підсумками одноголосно вирішили, що найкращий спосіб єднання – це пісня.
I came here giving Spanish classes to have a um, cultural internship, to get in touch with the Ukrainian community.
Я приїхав, щоб проводити курси англійською, іспанською та знайомити із нашою культурою. Пісня, танець – все це передає дух народу краще, ніж книги чи навіть фото.
Because, well, I choose Ukraine because I think it's like interesting uh, country, and it's not that that common from.
Я бачив, що українцям було цікаво. Так само і мене захопив ваш фольклор.
Організатори мовних таборів вважають, що волонтери із різних країн дають знання не лише англійської. Кожен трохи вчить своєї мови, адже при щоденному спілкуванні запам'ятовуєш навіть підсвідомо. До того ж, це дає закарпатцям більше можливостей помандрувати по обміну. Нова група виїде вже цієї осені.
В Ужгороді запрацював перший в Україні мультимедійний ліхтар-вказівник. Відтепер гостям міста не потрібно шукати карту та перепитувати перехожих. Достатньо лише натиснути кнопку, і на екрані з'явиться карта Ужгорода. Також ліхтарик допоможе людям із вадами зору. Аудіопрограма розповість про місто та напрямки, куди можна рухатись. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ідея створення мультимедійного ліхтарика-вказівника зародилася давно. Першим кроком до неї стало встановлення історичних ліхтарів із табличками наверху, які показують напрямки до історичних об'єктів Ужгорода. Перший ліхтарик із чотирьох, який присвячений епосі Австрійської імперії, вже запрацював у мультимедійному режимі.
Був встановлений ліхтар, ми йшли, йшли до того і встановили. І другий етап – це запрацювала система власне інформаційного центру у цьому режимі, плюс звуковому режимі. Є, звичайно, ще якісь недоробки, тому що це вперше. Є момент температурного режиму, є момент перепаду електроенергії в мережі.
Першою проблемою, з якою стикнулися творці ліхтарика, стала електроенергія. Мерія не надала міський струм, а тому цей ліхтарик працює на електроенергії закладів, розташованих біля нього.
Проблема лише одна – це електроенергія, і електроенергія не від міського світла, а від меценатів, які знаходяться поруч. Тому поки що запрацювали тільки два інтерактивних екрани, але в цьому році, я думаю, до тисяча сто двадцятої річниці Ужгорода запрацюють всі чотири.
На мультимедійному зображенні розташована карта міста із позначеними історичними місцями. Також всі охочі можуть подивитися на старі фотографії Ужгорода. Прочитати інформацію можна на англійській та українській мові. Ліхтарик є також і аудіопутівником, передбачений для незрячих людей. Такі путівники вражають як гостів міста, так і ужгородців.
На мою думку, це все-таки дуже дуже допоможе нашим туристам, так як в Ужгороді багато туристів, приїжджає кожен рік і ходять, не знають, куди піти. А так вони можуть подивитися достопримічательності прямо звідси, ознайомитися з картою нашого чудового міста.
В Ужгороді я, власне, перший раз. Місто надзвичайно гарне. І тут я побачила таку прекрасну штучку, де можна подивитися, як змінилося місто, і воно дуже-дуже гарне.
Мультимедійні ліхтарики-вказівники аналогів в Україні ще не мають. Ужгород став першим, хто перейняв традиції західних міст. В Празі, Відні, Будапешті туристи вже давно користуються послугами таких путівників.
Поринути у середньовіччя або як подорожували у минулому. Житель Дубрівки – єдиний в Іршавському районі власник трьох справжніх карет. Він бажаний гість як на сільських гуляннях, так і на весіллі. Як дитяча мрія перетворилась у прибуткове хобі, дивіться наш наступний сюжет. Про власну карету пан Петро мріяв з дитинства. Його завжди приваблювала історія, зокрема, як жили і подорожували два-три століття тому. Ідея зробити імітацію, а потім і діючу модель транспортного засобу народилася в нього під час мандрівки Україною.
Ну, я їздив часто у Львів, і я бачив, як у Львові, у центрі Львова їздять карети. І в мене з'явилася така ідея, що зробити карету для себе. Ну, не для себе, а взагалі для села, для людей. Три роки тому назад ми зробили першу карету, і потім, як я бачив, що людям то подобається, зробив ще карету.
Покласти карету, як то кажуть, на колеса – непросте завдання. Чоловік довго не міг знайти майстрів, які б взялися за роботу. Ніхто до цього часу, каже пан Петро, таким не займався. І все-таки малюнок на папері втілили у життя. Біла закрита карета на шість персон – гордість каретного парку. Та чоловік не припиняє працювати над її вдосконаленням.
Буду додавати шторку там, буду додавати шторку тут, буде обшиватися салон, щоб такий менш-більш був, ну, файний.
Гарна та комфортна карета – ніщо без тяглової сили. Століттями двигуном та додатковою окрасою карети були коні. Їх у чоловіка з десяток. Від тутешніх порід вони відрізняються габаритами та витривалістю, а ще дисципліною.
Звати коня Буян, він ходить у каретах, їздить на концерти, на весілля. Треба, щоб був він спокійний, щоб людей не бив, ну, не копнув, а не вкусив.
З каретами чоловік побував майже у всіх куточках Закарпаття. Його часто запрошують на сільські гуляння, а також на весілля. Катається і просто для задоволення разом з сусідами та ріднею.
Мені ся любить і моїм подружкам, і сусідам ся любить, тому мені ся любить.
Петро Гаврилик не тільки єдиний в районі власник трьох розкішних карет, він ще й переможець цьогорічного фестивалю «Довжанська фіра».
Ми коли їхали на фестиваль, ми їхали трьома каретами. Коли приїхали на... вже туди зібралися всі і почали давати призи, равних не було.
Відбою від бажаючих прокататися або просто сфотографуватися у кареті на фестивалі не було, каже чоловік. Нерідко його зупиняють і посеред дороги, щоб сфотографувати. В майбутньому пан Петро планує розширити свій каретний парк. Наступні карети планує робити, дотримуючись креслень, що дійшли до наших часів, використовуючи тодішні матеріали та не відхиляючись від технологічного процесу. Таким бачили суботній день мої колеги. А вже завтра у підсумковій програмі «Сім днів» вам нагадають про головні події тижня, що минув. Проблеми всиновлення. Чому сиротам важко знайти нову родину? Проти закриття школи в Абранці. Громаду села підтримала обласна рада. Неспокійний район. Ужгородцям набридли цілодобові генделики. Це останнє повідомлення на цю годину. У студії працював Юрій Павлишнець. Не перемикайтесь.